Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, ім'я Пресвятої Трійці, вислухай моління всіх українців і друзів наших, щоби скоріше була наша перемога. З тобою, Христом Богом і сонячно воскреслими героями до свят Пресвятої Трійці в дві тисячі двадцять п'ятому році перемогли наші славні українці. А ти, Пречиста Божа Мати, доповни наші моління. Упроси Господа Бога за скоріше України і світу Божого спасіння. Тож кажем щиро ми, прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Благослови вас Боже на все святе і Боже силою Христа Кобзаря з Івано-Франківська. Є найбільші зяви Сонця Бога і Божої Матінки. Після Божого пришестя буде найбільша молитва в Україні. Людей смертних і безсмертних з Богом і Божою Матінкою. П'ятницю весною або літом. На цю молитву зможуть прибути тільки ті, які справді Божі діти, тому що багато людей грішних, злих буде прогнано силою благодаті чудохрамів, що мають зійти в четвер Божого пришестя. Нагадаю вам я, і за три дня Україна вся буде очищена від мільйонів тих людей, які чи байдужі, чи злі, невіруючі, вороги і зрадники України. Аж у цей перший четвер квітня пропоную вам генерал-капелан У Г В Р, християнин У Г К Ц, голова Українського націоналістичного руху, подивитись сторінку мою на Фейсбуці. Хто має на те можливість в кожному дні, хто не має, то час від часу я даю ті інформації, які там є, особливо актуальні. Нагадаю вам я, що в ім'я Пресвятої Трійці ми діємо тільки на трьох сайтах, множте на інші сайти, ми ж діємо через Фейсбук, через Телеграм і через Ютуб. В Інстаграмі моя сторінка, на жаль, заблокована, як і на багатьох інших сайтах. Тому, дорогі мої, цініть правду, істину ту, що від Бога і Богородиці я вам говорю, та множте її, щоб були вільні від брехні не тільки ви, а й інші люди. Щоб була весна не тільки в природі, а в нашому народі, щоб душі людські розквітали, а не марніли і не в'яли від всього того зла, що робиться більше глобалістська сатанинська шантрапа.
Власне, тут є факт насилля, як п'ятеро мігрантів засовують француза, який не сподобався щось їм, у каналізаційну канаву. Закривають, бачите, таким цим <clears throat> люком. І це на моїй сторінці Бориса Голодюка є за вчорашній день. І є такі слова, сумна правда, все більше корінні мешканці Європи, християни особливо зневажаються нахабними зайдами, азіатами, а африканцями в основному. Молімося за Боже пришестя, бо саме тоді Бог дасть наказ впродовж сорока днів всім людям в світі повернутися на землю їх прадідів.
Тут маю зробити суттєве уточнення, що повернуться африканці до Африки, азіати в Азію, європейці в Європу і так далі. Ділить світ на три царства, в яких буде по три королівства, і кожне королівство буде мати три князівства. Про це говорив вам я. У українців буде особлива ситуація, коли Бог благословить, що вони вернулися не в саму Україну, які недостойні там жити, а також ті, які прогнані будуть на покуту, на ту територію, яка буде між Україною, Ростовом на Дону і Благовіщенськом біля Китайської стіни аж. Це буде особливий зелений Божий клин.
І хто це не зробить, матиме покару через хворобу до ста днів, матиме, власне, страсті та смерть. Впродовж цих сто днів ті, які все-таки покаються і спробують вернутися на землю своїх прадідів, то, можливо, хтось з них виживе. Нагадаю вам, що в планах Бога є те, що на землі залишаться жити тільки праведні люди. І після сім чаш гніву, які будуть, то залишаться ці люди жити, бо ті сім чаш гніву будуть забирати зі світу тих людей, які особливо злі. І
І ці можуть статись до свята преображення. Бог преобразить ситуацію у світі так, щоб панували в світі тільки Божі діти.
І у Канаді живе жіночка-україночка з дві тисячі двадцять другого року, Галиночка, вінничаночка, і з своїм чоловіком, і з багатьма своїми діточками виїхала вона в ті страшні тижні все більшого нападу рашофашистів на нашу землю. На Ютубі з'явилось відео її про сон другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на друге квітня. І, власне, там є коментарі п'ятдесят два, але так є, що не показують той коментар, який написав я дев'ятнадцять годин тому. Не бачить його та Галиночка, тому що на Ютубі роблять так, що деякі мої коментарі не можуть почитати ті, що я їм пишу. І, власне, хочу вам зачитати той коментар. Мій другого квітня до відео тої Галиночки, вінничаночки, якої є ютуб канал «Последній зов». Вона бачила сон за те, що будуть ракетні удари по Вінницькій області. І багато її снів, вони підтверджені будуть подіями тими, що вона бачила їх, тому що Матінка Божа благословила нас, капеланів, наших християн, за неї молитися. Ще в дві тисячі двадцять другому році, і хоча вона е, говорить інколи сни, е, що ще не здійснилися вони, вона думає, що це мало би бути в тому році, що вона бачила їх, але Бог дасть, е, відтягнув час здійснення тих снів. І, на жаль, цей сон має здійснитися, все більше є е, таких снів за те, що буде все ще більше наступ москалів, китайців, е, інших гадів зла за гроші секти Хабаду, що фінансує ота глобалістська масонська мафія мільярдерів. Отож, мій коментар. Привіт, найкраще побажання вам, сестричко Галинко, та вашим рідним з України, Галичини. Вірю в те, що ви кажете пророчі сни, які можуть збутися скоро. Подяка вам за ваші щирі відео. Нагадую, ми, капелани УГВР, що сам Бог ще в дві тисячі двадцять другому році благословив нас особливо молитись за вас і ваших рідних друзів, що ви дійсно маєте правдиві пророчі сни. Ваші сни співпадають з пророцтвами, даними мені і нашим християнам через сни і видіння від Бога, які були підтверджені видінням хмари, мапи, карти України опівдні двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року в Франківську. І це було біля головного храму У Ге Ка Це. Про це видіння я знав відео, говорив у багатьох своїх відео про це з літа дві тисячі двадцять третього року, ну, з того числа весни, що буде ще більший напад на Україну вздовж Дністра, на Франківськ, Чернівці, Рахів, Тернопіль. Я накладаю це відео, час читання коментаря, що бачили ви, власне, ту хмару. І там, де зачорнені частини, там буде особливо сутичка сил добра і зла. Саме вздовж Дністра і Дніпра. Останній раз про це я Казав у п'ятдесятихвилинному відео дві тисячі п'ятсот сімдесятому поклик Христа УПА, в день пам'яті Великого Кобзаря десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Напад буде неминуче з Комуняцького Придністров'я через спільний десант рашо-китайців. Напад буде біля Могилева на Винницю, але обійдуть Винницю з правого боку, хочу сказати, у бік е, села Андруш, містечка Андрушівка, Житомира. Е, до речі, там мені Бог дав е, особливо довго молитися, якось поламалася машина в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І Матінка Божа сказала, що попереду ще війна, біда, молися, щоб сутичка, яка буде, сил добра і зла, була коротка, і що в той час Боже військо прийшло на поміч до нас. Отже ж, потім напрям буде на Фастів Київ. Нагадаю вам, що Київ захочуть взяти кільце. І водночас наголошу вам, це не написав я, що в той час треба старатись таки Києва триматись, молитись на Аскольдовій могилі, за що були пророчі сни, що там буде особлива Божа сила навколо храму Г К Ц Святого Миколая.
Нагадаю, що видіння це пророче, хмару мапу Бог дав саме на свято Весняного Миколая, на день перезаховання Тараса Шевченка в Каневі двадцять другого травня. Дорогі мої, і, власне, вірте у те, що Боже провидіння на все є, і що Бог допускає зло, війни, біди, щоб перевірити, хто Божі діти, нагородити їх, неминуче будуть прокляті всі ті, які будуть служити сатані. І московській шантрапі, то старайтеся у той час
не панікувати, а старатися, власне, як є можливість добратися до Галичини, до Франківська особливо, молитись там, де е, Матінка Божа найбільше кличе молитись біля Христа Кобзаря, Христа Каменяра, за скоріше пришестя Божого війська, або їхати в бік Канева, і там молитись на Чернечій горі. Все це може бути в квітні, травні, червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Також е, наголошу, що ті, які будуть їхати в Європу, пам'ятайте, що буде напад на Європу неминуче, і буде хаос, біда там.
цій весні
Все це може бути в квітні, травні, червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Також через свої відео говорив, що над Єрусалимом в жовтні дві тисячі шістнадцятого року, накладую знову фото вам, Бог дав хмару мапу карту України, де було видно зачорнені місця тих областей, де стався напад рашофашистів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щоб люди повірили в це, то жертв цивільного населення, особливо біля Києва та Херсона, було би мало, менше набагато. Попереджав, що як тільки буде отой наступ сил зла, щоб цивільне населення старалося виїхати з тих місць, де, на жаль, сталася біда і в Бучі, в Ірпіні, і там біля Херсона, Каховка і так далі. Також буде напад на Польща, Німеччина, Нідерланди, Англія, вздовж Балтійського моря, а також на ті країни, що вздовж Чорного І Середземного моря через Болгарію, Грецію, Італію, Францію, Іспанію на Португалію. Аж у Фатімі Матінка Божа говорила за те, що так буде, дорогі мої. У дев'ятсот сімнадцятому році, за Третю всесвітню війну, що замовчують пророцтво те, що з України в той час спасіння людства буде, коли Бог з Божим військом прийде, свій збір проведе саме там, де Галичина, де Франківськ. Що говорю я? От
Дай Боже, щоб це сталося таки в цій весні чи вкрай літом, дорогі мої, за що помолимось щиро та пам'ятаймо, що молитва без праведних справ мертва. Тримайтесь, на краще сподівайтесь, борімося й поборемо, молімося і вимолимо, разом переможемо. Тільки тоді, коли прийде Бог і Божа Мати та військо Боже, сонячно воскресли наші герої і друзі УПА ЗСУ. Ми неминуче виграємо в цьому році війну.
шістдесят восьмий псалом. Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога. Бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже. Бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага до тих, що Тебе зневажають, впала на мене. З великої милості Твоєї почуй мене в істині спасіння Твого. Виведи мене з болота, щоб не потонув я. Спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я у глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її від ворогів моїх, спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Поміч Твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його.
Ти знаєш, Боже, моє бажання.